Сьогодні в випуску: гравця збірної України побили тренери. Рух може залишитися без головного тренера. Легіонер Карпат встановив рекорд УПЛ. Поворознюк розкритикував роботу УАФ та Шевченка. З'явилися нові подробиці щодо скандалу навколо 17-річного нападника Байера Артема Степанова, який відмовився прибути на останній збір збірної України Ю-20 через суперечки з тренерським штабом. За словами журналіста Володимира Крамара, футболіст не захотів їхати в команду через випадки рукоприкладства з боку тренерів, які раніше мали місце в збірній Ю-19. Я чув, що десь було рукоприкладство колись раніше з боку тренерів. Не знаю, хто там тріпав Степанова, Михайленко чи Єзерський. Не знаю, як воно було. Може, Степанов десь неправильно поводився, і хтось із тренерів відвів його вбік і жорстко пошарпав, сказав кілька ласкавих, і йому це не сподобалося. І Степанов сказав, що більше до цих тренерів не приїде, ані до Михайленка, ані до Єзерського. Потрібно розуміти, що зараз час змінився, діти вже не ті. І я так розумію, він це сприйняв як приниження. Таке кажуть, а диму без вогню не буває. Це свідчить, що в збірній нездорова атмосфера, адже ніхто не заперечує, що був конфлікт, не говорить тільки який, сказав Крамар. Також інформацію про можливе рукоприкладство підтвердив і український коментатор та журналіст Ігор Циганик. У хлопця досить складний характер, він складно адаптується в колективі. І я так розумію, що там був інцидент свого часу в збірній, коли він приїхав, то його підсрачниками або потиличниками ганяли ті люди з педагогічною освітою. Я маю на увазі тренерів. Наскільки це правда, нехай УАФ розбирається в ситуації. Але і за всього характеру гравця зрозуміти теж можна, тому що не їхати в команду, де тебе шарпають або ганяють підсрачниками, це не дуже правильно. Наскільки я розумію, Степанов не збирається змінювати громадянство і хоче грати за збірну України, але тут потрібно шукати якісь компроміси, сказав Циганик. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Рух може звільнити головного тренера львівської команди у разі виліту від київського «Динамо» в 1/4 фіналу Кубка України. Про це повідомив журналіст Володимир Крамар в авторській програмі Ігоря Бурбаса на YouTube. У Львові говорять, що Пономарьова можуть звільнити, якщо команда програє «Динамо» у Кубку. Можливо, керівництво дійшло висновку, що з ним клуб більше не досягне нічого нового. Не знаю, хто може прийняти замість нього. Але серед варіантів бачу лише наставника Руху 2 Івана Федика, заявив Крамар.
Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Бруніньо досяг історичного рекорду у матчі проти одеського Чорноморця, яким керує Олександр Кучер. Бруніньо встановив рекорд серед усіх легіонерів УПЛ, забивши найшвидший хет-трик в історії всього за 9 хвилин. Це також 171-й хет-трик у чемпіонаті України, повідомили офіційному телеграм-каналі УПЛ. Бразилець був справжньою зіркою на полі у матчі 22-го туру УПЛ. Завдяки своєму хет-трику ворота одеського клубу він затьмарив повернення Ярослава Ракицького. У підсумку Карпати обіграли Чорноморець і піднялися на шосте місце в таблиці. Президент ФК «Інгулець» Олександр Поворознюк розкритикував роботу Української асоціації футболу та її президента Андрія Шевченка. УАФ вставляє нам палки в колеса, щоб ми не грали на домашньому стадіоні, а їздили по всій Україні. Їм не подобається, що я говорю все прямо в очі, що розповідаю про зарплату Андрія Миколайовича 3,5 мільйона гривень на місяць. Вони хочуть мене викинути до першої ліги, щоб я не виносив їм мізки. І там я не зможу до них звертатися безпосередньо напряму. А тепер я постійно ставлю їм незручні запитання та пишу листи. Чи правда Андрій Шевченко заробив 3,5 мільйона за місяць? Чому така зарплата? Вони мене ігнорують, відповів Поворознюк. У цьому сезоні Інгулець продовжив боротьбу за виживання, набравши 16 очок і займаючи 15 місце в таблиці. Англійський Лідс, який виступає в чемпіоншипі, виявляє інтерес до форварда «Динамо» Владислава Ваната, повідомляє «Тато таке». Водночас, за даними джерела, цей інтерес поки що не має конкретики. Нападник входить до розширеного списку потенційних підсилень. Раніше в ЗМІ з'являлася інформація про зацікавленість Ванатом з боку Фулхема, однак поки що це лише чутки, без офіційного підтвердження. Нагадуємо, що в поточному сезоні Ванат провів за «Динамо» 35 матчів, забив 17 голів і віддав 5 результативних передач. Атакувальний півзахисник Шахтаря Педріньо може отримати українське громадянство і в майбутньому виступати за національну збірну. Агент гравця Віл Дантас повідомив бразильському виданню No Attack, що Українська асоціація футболу продовжує активно контактувати з хавбеком щодо його готовності змінити футбольне громадянство і приєднатися до синьо-жовтих. Це те, чого вони хочуть найбільше, але ми маємо сумніви. Проблема в тому, що якщо він стане натуралізованим громадянином та гратиме за Україну, він не зможе грати за іншу команду. Він надто молодий, аби приймати таке радикальне рішення. Це має бути дуже добре продумане рішення, бо у футболі все змінюється дуже швидко. Те, що сьогодні здається неможливим, завтра може стати реальністю, заявив Дантас. Видання наголошує, що згідно з чинним законодавством для отримання українського громадянства Педріньо повинен прожити на території України щонайменше 5 років. Однак джерело не згадує ще один можливий варіант, який може бути застосований на практиці.
Йдеться про виняток, що передбачає набуття громадянства для осіб, прийняття яких становить державний інтерес для України. Журналіст Ігор Циганик поділився своїми думками стосовно останніх невдач збірної України. У мене до Реброва є дуже багато питань. Це стосується і того, хто викликається в збірну. Я взагалі вважаю, що це найслабший тренерський штаб, який працював взагалі в національній команді. Якщо ти тренер національної збірної, то напевно все ж треба жити в Україні, щоб відчувати той футбол, який є тут, щоб відчувати настрій людей, більше комунікувати, зустрічатися з дитячими тренерами. Це повинна бути дуже серйозна робота. Сергій Ребров та Андрій Шевченко повинні це робити, заявив Ігор Циганик під час ефіру у своїй авторській програмі. Нагадуємо, що Сергій Ребров залишився головним тренером збірної України під час відбору на чемпіонат світу 2026, незважаючи на невдалі результати на Євро-24 та у Лізі націй. Колишній журналіст Ігор Бурбас розповів про зарплатню Сергія Реброва в збірній України. У Реброва бетінговий спонсор, який використовує його іміджеві права і бере на себе частину, наскільки я розумію, його зарплатні. Платить 93 тисячі євро в місяць, а іншу частину, я так розумію, десь тридцяточку чи скільки доплачує УАФ, сказав Бурбас в етері авторської програми. Як повідомляє прес-служба клубу, головний тренер Реала Карло Анчелотті включив до заявки на кубковий матч 20 гравців. Тібо Куртуа пропустить гру через травму, тож Андрій Лунін вдруге поспіль вийде в стартовому складі. Крім того, до заявки не потрапили ще 4 гравці. Дані Карвахаль, Едер Мілітао, Ферлан Менді та Дані Себальйос не зіграють через різні ушкодження. У неділю 30 березня відбувся матч 22-го туру УПЛ між Карпатами та Чорноморцем. Господарі здобули впевнену перемогу з рахунком 4-0. У складі Чорноморця свій перший матч провів Ярослав Ракицький. Колишній захисник Шахтаря та збірної України вийшов на заміну на 76-й хвилині. На той момент Чорноморець вже програвав 0-4. Трибуни зустріли Ракицького свистом після його появи на полі. А ось деякі коментарі від вболівальників у соцмережах. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.